Олександр Усик – це не лише один з найкращих боксерів сучасності, а ще й футболіст Житомирського Полісся. Олександр Усик навіть грав за цю команду в товариському турнірі, наприклад, проти Вереса. Тому сьогодні ми подивимося, а що буде, якщо Олександр Усик з'явиться у ФМі і відіграє повноцінну кар'єру футболіста. Після минулого відосу було два донати. Перший донат. Привіт, перший раз тобі доначу, дуже давно дивлюся твої відео, ти завжди створюєш щось неможливе, щось цікаве. Ну, дуже дякую, дуже приємно за таку підтримку. Але шкода, що не зможеш завершити євро. Ну, вибачаюсь щодо євро, просто вже дуже довго тривав цей експеримент і взагалі вже відчув, що мені не цікаво грати повністю командами з регенами, де немає вже реальних футболістів. Тому, на жаль, так. Але дуже вам дякую за цей ваш перший донат. Наступний донат. Перше, скажи паляниця. Що це за така перевірка? Паляниця. Друге, епіцентр Чемпік. Ну, дійсно, епіцентр чемпіон. Третє, чекаю з нетерпінням стрімів. Теж дуже дякую за повідомлення. Я не забув про стріми. Стрім обов'язково буде. Я хочу все ж таки зробити стрім ось в червні, але не знаю поки що коли. Дуже вам дякую, друзі, за ці донати та вашу підтримку. Ну що я тут ще можу додати? Олександр Усик перед вами. Подивіться, як прекрасно. Полісся, Усик, ну і власне Олександр Усик. Зріст цієї людини 191 сантиметр, вага 102 кілограми. Ви можете собі уявити ось таку просто машину на футбольному полі? Я не дуже. Уявімо, що він розпочинає свою кар'єру в Поліссі у віці 19 років, тобто в нього попереду ще вся футбольна кар'єра. Далі в нас атрибути. І ось тут зараз буде весело, відразу попереджаю. Це розважальний відос. Зараз просто буде, ну, таке моє уявлення про атрибути Усика в тому випадку, якби він потрапив у футбол, в професійний футбол. І що я думаю йому давати? Щодо техніки, якщо ми кажемо саме про технічні атрибути, я думаю, що справедливо буде встановити ось тут майже кожен атрибут один. Ну, ви уявляєте собі боксера в професійному футболі. Ну, які там навіси, який дриблінг? Ну, зрозуміло, що це людина, яка не вміє грати у футбол. Тобто тут все має бути один. Кутові, навіси, дриблінг, завершення атаки, перший дотик – це все не про нього. Виконання штрафних так само, гра головою, дальні удари, кидання за бокової. От ви знаєте, я собі просто бачу Усика, хотів сказати Мудрика, Усика, який бере м'яч біля бокової і хоче його кудись вкинути. Я думаю, що він може вкинути просто у ворота суперника. Тому я думаю, що вкидання за бокової спокійно можна ставити 20. Далі опіка 1, звісно, пас теж 1. Ну і от пенальті. Ну, Насправді, якщо відверто казати, пенальті, я думаю, може пробити будь-хто. Звісно, хтось робить це професійно, хтось ні, але я думаю, що пенальті теж можна встановити, ну, нехай буде 10. 10 – це, знаєте, в нас такий буде стандарт, це типу непогано, недобре, якось так, нормально. 10. Відбір 1, техніка теж, звісно, 1. Все. Технічні атрибути в нашого Усика будуть ось такими, і я думаю, що це абсолютно справедливо. Але далі в нас йде психологія, і ось тут починаються цікаві речі, тому що в нас з вами зараз мова йде про одного з найкращих спортсменів у світі. Зрозуміло, що в такої людини психологія має бути просто космічна. Тому розпочинаємо. Агресивність. Ну, агресивність, друзі, відразу 20. Ну, а як ще? Я не знаю. Ви знаєте, я трохи бачив Олександра Усика, хотів сказати, на футбольному полі. Ні, дещо в іншому місці. Я бачив його, і я можу впевнено сказати, ну, що там є певна агресивність. Тому це 20. Інтуїція. Ну, ось тут важко зрозуміти, що таке та інтуїція, але, ну, я думаю, теж вона має бути, ну, в топі, тому що, знову ж таки, в такого спортсмена, ну, має бути інтуїція. Відчути, як там, що, де, куди. Хоробрість. Ну, я думаю, 20. Я думаю, 20, не знаю, друзі. Якщо ви не погоджуєтеся, ну, я б подивився на вас. Ви бачили Ф'юрі? От я б подивився на вас в замкненому майданчику, і напроти вас стоїть Ф'юрі. Я б подивився, що б ви тоді думали про хоробрість Усика. Самовладання, ну, нехай буде 18. Я думаю, це теж нормально. Далі, концентрація. Так само, я думаю, 20, тому що, знову ж таки, це спортсмен світового рівня. В нього максимальна концентрація. Кожен раунд триматися, не поспішати, робити все правильно. Прийняття рішень, звісно, теж 20. Звісно, це теж має бути 20. Рішучість, я думаю, що Усик, він дуже рішучий, це теж 20. Імпровізація. Ну, ось тут важкувато, я не знаю, чи можна сказати, що Усик це такий імпровізатор? Ну, певною мірою, звісно, тому що він точно має щось там імпровізувати. Але нехай імпровізація буде просто стандартно 10. Лідерство. Ну, я думаю, знову ж таки, спортсмени на такому рівні, мені здається, що Усик це ще той лідер, тому теж 20. А от далі в нас показник гра без м'яча, це 1, я не можу йому поставити, хоча, ну, слухайте, він все своє життя грає без м'яча, але ми розуміємо, що FM каже про гру без м'яча, це не про Усика, це 1. Вибір позиції, це теж 1. Командна гра 1, він не грає в команді. Бачення поля, ну, він не бачить поля, тому що він не на полі, це 1. Працездатність, ну, тут теж 100% 20. Такі от справи, така от у нас виходить психологія, подивіться. І ви знаєте, що цікаво для мене в цьому відосі? Це відос не лише про Усика, це відос про те, як працюють атрибути у FM. По суті, ми з вами маємо зараз гравця, в якого просто відсутні технічні атрибути і паралельно психологічні атрибути. Майже кожен тут атрибут – це світового рівня. І буде дуже цікаво подивитися, як це працюватиме у FM. Далі фізика, і ось тут цікаво та важкувато, прискорення та швидкість. Я тут думав, думав, ну спочатку думав поставити 1. Ну, ви бачили Усика, уявіть його на футбольному полі, ну там не буде жодного прискорення та швидкості.
Але потім я так згадав, ну, його поєдинки і подумав, що він же ж все ж таки там рухається, і він, ну, не можна сказати, що це повільний боксер, правильно? Тому я подумав прискорення та швидкість поставити 5 хоча б. Це теж, ну, жахливий рівень, 5 – це, по суті, 1, але це принаймні не мінімальний рівень, це хоча б щось. Далі спритність, і ось тут, ну що можна сказати, зрозуміло, що Усик має певну спритність, але теж зрозуміло, що людина таких габаритів, ну це не максимальна спритність, тому нехай буде 10, просто посередній рівень. Координація, я думаю, тут можна ставити трохи краще, нехай буде 15, тобто координація його рухів, ну звісно, в нього є координація. Висота стрибка, ось тут взагалі нічого не знаю, але можу собі уявити, що Усик може там трохи пострибати, тому нехай буде 10. Природні дані, звісно, 20. Звісно, 20. Витривалість та сила, ну тут теж без жодних обговорень має бути 20. Тут можна було б, якби можна було, я поставив силу 50, але максимум тут це 20. І ось такий в нас вийшов футболіст Полісся. Просто подивіться на цей шалений восьмикутник. Що це? Що це таке? Це якась, до речі, це як пташка якась, просто якась красива пташка. Ну, бачимо ці атрибути, дуже цікаво зараз буде побачити, що буде з цього футболіста. А далі його приховані атрибути, і це теж дуже важливо. Ну, по-перше, його поточні можливості тут я залишаю 50. Далі, потенційні можливості я обираю 200, це максимум. Я йому даю, в нього початок кар'єри, я йому даю максимум, тобто він в теорії може стати гравцем світового рівня, але йому для цього треба працювати, нормально обирати продовження своєї кар'єри і так далі. Цікаво буде подивитися, що він зможе розкрити з цього потенціалу. Далі, адаптація, ну тут важкувато, амбітність. Ось такі параметри, як амбітність, як професіоналізм, я відразу теж впевнено ставлю 20. Я думаю, ніяк інакше бути не може, коли ми кажемо про спортсменів такого рівня. Звісно, там максимальна амбітність, там максимальний професіоналізм, це все 20. Стабільність так само 20. І ось такий в нас вийшов Усик. Ми бачимо, що він професіонал, він лідер, я погоджуюся, він відвертий та непорушний. Щодо його позицій, я дав йому ось ці позиції. Я просто встановив кожну позицію для того, щоб він мав, ну, бодай якісь шанси десь заграти. Він може бути або центральним захисником, або опорником, або в центрі півзахисту, чи, наприклад, нападником. Ну, якщо нападником, то це лише таргетменом, я думаю. Все. Звісно, про фланги тут мова не йде, ну, які там фланги. Але я дав йому ось ці декілька позицій, знову ж таки, хоча б просто для того, щоб в нього було більше шансів заграти десь на якійсь позиції. Ось такий в нас вийшов Усик. Можливо, ви з деякими атрибутами можете не погоджуватися. Я розумію, це лише моє бачення, але, ну, погодьтеся, якщо так казати загалом, плюс-мінус, я думаю, це приблизно адекватне бачення. Ось тут все один, деякі психологічні атрибути 20, тому що це в нас спортсмен світового рівня, Можете написати ваші варіанти в коментарях, я читаю всі ваші коментарі, і буде цікаво почитати ваше бачення, щоб можна було якось виправити або тут трохи, не знаю, змінити. Ну що ж, його автовартість зараз це максимум 9 тисяч євро, його зарплата це лише 65 євро на тиждень. Він гравець команди Полісся Ю-19, тобто йому ще треба навіть в основу Полісся потрапити. Починаю нашу симуляцію кар'єри Олександра Усика. Перший сезон позаду, і що я бачу? Я бачу, що в деяких атрибутах він втратив, але в деяких він додав. Гра головою вже 2 в нього, а опіка вже взагалі 3, була 1, нагадую, відбір та техніка в нього 2. Але він втрачає працездатність на 4 позначки, це катастрофа. В Усика за перший сезон в Поліссі працездатність впала на 4. Жах просто якийсь. Витривалість та сила в нього падає теж на 4. Він втрачає 10... Господи, він втратив 10 кілограмів. Подивіться, 93 в нього зараз, а було ж 103 чи 101. Здається, 103. Ну ось бачимо футбол, але, можливо, Усик починає, розумієте, працювати в спортзалі, саме як футболіст, починає втрачати вагу, і, можливо, це щось йому дасть. Прискорення 3 в нього, тобто прискорення впало, а витривалість, ну те, що впала витривалість та сила, це теж досить прикро. В першому сезоні Полісся відразу дає грати йому 10 матчів, хоча на початку сезону його поточні атрибути це лише 55, здається, але він там грає 10 матчів. Я думаю, Полісся відчуває просто, що там є потенціал, ну або це просто Усик. І навіть в нього є одна гольова дія. Ось так його статистика за перший сезон, і ми бачимо, що Полісся його використовує де завгодно. 3 матчі на позиції центрального півзахисника на оцінку 6,5. Катастрофа. Але що я бачу? На позиції центрального захисника оцінка 7,35. Полісся, тренерський штаб. Це перед вами, відповідь перед вами. Тому що потім на позиції нападника він грав на 6,6. Його треба продовжувати використовувати як центрального захисника. Ну і в цьому першому сезоні в Полісся повний провал, в них лише 10-та позиція, і вони звільнили свого тренера. Так, другий сезон нашого Усика в Поліссі. Я бачу, по-перше, що в нього з'явилася ось ця позиція, тобто це означає, що, напевно, його десь там використовували в якомусь матчі, ну це страшне. Прискорення 2, швидкість 3, і використовувати його на фланзі – це щось неймовірне. Просто, що я бачу, відбір 3, опіка 5. Начебто продовжують в нього прогресувати саме захисні атрибути. Гра головою 4. Але працездатність вже 15. З кожним сезоном Усик просто втрачає свою працездатність. Висота стрибка, до речі, 11. Теж трохи спрогресувала. Але цей сезон ще гірше. Це дуже сумно, але 6 матчів лише в основі, не в основі, а просто ні, насправді це так, це лише заміни. Жодного матчу в основі, це ротація лише і оцінка лише 6,45. Це значно гірше, хоча перший сезон, здавалося б, все так добре. Ну, це, розумієте, просто Шаран прийшов, той сезон Полісся провалили, в цьому сезоні тепер Шаран, і він не випускає Мудрика, Усика. Чому я хочу сказати Мудрик? Але Навіть так, ну не випускає він Усика, і що? Лише 9-та позиція. Третій сезон, що я бачу? Олександр Усик, гравець Інгульця, він покидає Полісся і йде не в Динамо, не в Шахтар, він йде в Інгулець. Подивіться на ці атрибути. Ну ви знаєте, здається, ось дивлюсь на цей восьмикутник, він вже виглядає трохи краще. Це вже, знаєте, начебто теж ще поки що птах, але вже такий добріший птах, непоганий такий птах. Ми бачимо вкидання з боку. Слухайте, відбір 6, гра головою 7, ну вже 3 сезони позаду. Тобто, ну дуже довго триває цей прогрес, цей шлях Усика до вершин. Не знаю, чи будуть вони. Поки що Інгулець. До речі, ви подивіться, емблема команди Інгулець та Олександр Усик, ну це просто ідеально. Вони знайшли одне одного. І здається, після того, як людина пішла в Інгулець, він повертає собі свою силу, витривалість, ці атрибути зростають, хоча вони впали тоді. І працездатність він також повернув собі. Можливо, це тому, що тут він нарешті починає грати регулярно. Саме Інгулець дає йому регулярну практику. 350 тисяч євро отримали собі Усика за такі кошти Інгулець. 28 матчів, 2 гольові передачі в нього і 6,92. Ну це дуже непогана оцінка, як для УПЛ. А слухайте, так в нього вже зараз поточні атрибути це 124. Стоп, серйозно? Ось це 124. Ну я думаю, 124, але це лише тому, що психологія та фізика. І тому, ну, важко сказати, що це такі 124, які мають працювати, поточні атрибути. До речі, цікаво, що в команді Інгулець Олександр Усик майже весь сезон грає в опорній зоні, не в центрі захисту, ну там теж в нього 6 матчів, і відразу, от щойно він грає як центральний захисник, відразу оцінка краще. Ну, дайте йому грати як ЦЗ, але вони його використовують як опорного півзахисника. До речі, в нього з'явилися перші технічні навички. Це саме те, що він розвиває протягом своєї кар'єри. Грає через ближнього і далі має далекий плануючий кидок через бічний. Ну, ось це, я думаю, дуже реалістично. Плануючий через бічний. Я можу це собі уявити на футбольному полі. Я хотів сказати, що, ну, звісно, трансфер в Інгулець – це зниження рівня, це не Полісся, але потім я побачив, що Полісся за підсумками цього сезону взагалі 13-ті. Це лише на 3 бали більше, ніж в Інгульця. І Полісся, так само як Інгулець, вони грали матчі плей-офф і вони втрималися в УПЛ. Але ось так, тобто Усик грає в тій команді, яка ледве-ледве втрималася в УПЛ, вони були дуже близько, щоб вилетіти. Але він там принаймні починає грати регулярно та отримувати свою практику. Неймовірно, четвертий сезон Олександра Усика забирає собі Евертон. Я думав, що він залишатиметься в Інгульці, ну принаймні декілька сезонів, але ні, він розпочинає ще першу половину сезону саме в Україні, 17 матчів, майже 7 балів середня оцінка, і потім Евертон віддає Інгульцю 6 мільйонів євро. Тобто ось так Інгулець заробили непогано. А Усик їм приносить 6 мільйонів.
євро. І в Евертоні в другій частині сезону він навіть відіграв 10 матчів на оцінку 6,6. Ну, поки що жахливо грає в УПЛ Олександр Усик, але <laughs> що це за атрибути? Я в шоці просто, що його дійсно використовують там навіть, хоча бачимо зараз Евертон хоче його відпустити в оренду, тобто не в основу своєї команди. І здається, вже в Евертоні нарешті зрозуміли і починають його вже випускати саме на позицію центрального захисника. Хоча тепер, коли він грає на позиції опорника, тепер там в нього краща оцінка, аніж в Евертоні. До речі, Мудрик Усик. Я не знаю. Усик також грає в основі збірної України вже. Я ось не помітив, але він вже відіграв 8 матчів. Саме ось цього сезону в нього теж відбувся прогрес. І ось людина з такими атрибутами вже грає в основі збірної України. І грає він там саме на позиції опорного півзахисника, не центрального. Ну ось, наприклад, останній матч наразі – це матч України проти Фінляндії. Наш Усик, шостий номер, 7,5. Оцінка, опорна зона, подивіться, Піхальонок та Усик бігають в опорній зоні. Дуже прикро, що я не можу подивитися огляд. Я не знаю, чому в мене завантажено УПЛ, АПЛ, але оскільки я безробітний, я просто симулюю ці сезони, я не можу дивитися матчі. При цьому ми також бачимо, що Усик потрапляє, ну, в таку команду, яка в боротьбі за своє виживання. Евертон лише 16-та сходинка, 41 бал. Але зараз, можливо, в наступному сезоні Усик поїде в наступну якусь команду, він гратиме в оренді. До речі, Артем Довбик, найкращий бомбардир АПЛ. Він грає за Ньюкасл. П'ятий сезон. Усик не їде в жодну оренду. Олександр Усик, він амбітний, він професіонал, він каже, що я буду боротися за своє місце в основі. І він вже відіграв 34 матчі в Евертоні, лише 17 в старті, 17 на ротації, але це вже який прогрес. Він вже починає отримувати практику в АПЛ. 6,8 не вражає поки що, але вже теж краще, аніж минулого сезону. І на якій саме позиції? Центральний захисник. Тобто більшість своїх матчів він грає на позиції центрального захисника, але не в збірній України. Там він стабільно, постійно лише опорник. Це, до речі, Усик грає під керівництвом Фонсеки, розумієте? Ну, Фонсека завжди знав, що це наш козак. Евертон, 12-та позиція. Ну, дуже непогано, в принципі, комфортно всередині таблиці. Баварія та Атлетіко хотіли собі Усика, але не просто ж так він розумний. Подивіться, він йде в Манчестер Сіті. І в нього вже опис в пресі елітний центральний захисник. Йому 25 років, 300 тисяч євро на тиждень його зарплата зараз. І що ми бачимо? Опіка в нього вже 14, відбір 12, гра головою 12. Фантастичний прогрес за ці 6 сезонів. Полісся, потім Інгулець. Вже коли він грав в Поліссі, ну, не грав в Поліссі, я думав, що нічого з цього не буде, але Звісно, це в будь-якому разі трохи шок-контент, бачити ось такий восьмикутник в основі такої команди, як Манчестер Сіті, але він саме основний гравець. Чи ні? Ні, поки що ні. Я думав, що основний, але лише 12 матчів, 7,27 оцінка, 110 мільйонів євро. Знаєте, що трохи кумедно? Це те, що Манчестер Сіті до цього вигравали чемпіонство Англії 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 сезонів поспіль. Той сезон, коли Усик йде в Манчестер Сіті, вони вперше втрачають це чемпіонство, чемпіони взагалі Тоттенгем. Сьомий сезон перед вами, я навіть так візуально побачив, як в нього покращився цей восьмикутник. Це можна побачити просто ось так, якщо навіть не дивитися на його атрибути. Опіка 15, відбір 13, 5 зірочок репутації, все, це світова зірка, просто 325 тисяч євро на тиждень, і що? І тут він грає вже в основі. 33 матчі, все. В нас Олександр Усик – це гравець основи Манчестер Сіті Гвардіоли. І грає він саме на позиції центрального захисника на оцінку 7-11. В нього з'явилися нові технічні навички. Тобто технічні навички – це в нас заводить вболівальників. Ну, слухайте, це дуже реалістично. Я ось можу собі уявити Усика, який заводить вболівальників на стадіоні. Ну, далі грає через ближнього, провокує суперника, після чого робить кидок через бічний. Розумієте? Дуже реалістично. Тобто ми собі, ну, можемо приблизно уявити той стиль, як Усик грає в АПЛ. Я думаю, це стиль приблизно Вінні Джонса, і це працює. Чому б ні? Фінал Ліги Чемпіонів, друзі. Олександр Усик у фіналі. Пара центральних захисників Рубен Діаш. Ось такі атрибути. І наш Усик, але ну що це за скіли? Але Усик грає на 7 і 5. Він робить гольову передачу навіть у фіналі. Уявляєте собі? Ну, дуже прикро, що я не можу подивитися огляд цього матчу. Вже далі я вам буду показувати по два сезони, тому що вже нічого такого не відбувається. Усик нічого не відбувається. Усик просто заробляє 450 євро, тисяч євро на тиждень, а покращує свої атрибути, здається, ще краще тепер вже. І це стабільно основний гравець Манчестер Сіті. Ось останній сезон він відіграв на 7,4 майже. 11 сезонів позаду, Усику 30 років, вже 68 матчів в збірній. До речі, бачимо, що за збірну він забиває непогано, 11 голів. Це все тому, що він й надалі в збірній України він лише саме як центральний півзахисник, навіть не як опорник, подивіться, його вже випускають навіть трохи вище в центр півзахисту, і він забиває 6 голів. Ну, мені здається, що Мудрик просто зрозумів цей світ, зрозумів футбол, тому що, ну, подивіться, він знає, як треба грати. Провокація суперника, потім кидок через бічний, далі завести стадіон і далі грати через ближнього. Грати через ближнього, щоб жодних помилок. Просто короткі паси, все через ближнього, все в тебе статистика феноменальна. До речі, тепер Усика тренує Зінедін Зідан, і я ось зараз зрозумів, що вони дещо схожі чомусь. Коли я вже думав, що Усик залишатиметься в Манчестер Сіті та стане легендою цієї команди, Це виявилося трохи інакше. Мудрик потрапляє на один лише сезон за 65 мільйонів євро в Манчестер Юнайтед. Там він грає на 7-18, ну тобто відразу трохи який провал за оцінкою у порівнянні з Ман-Сіті, тому що це вже Манчестер Юнайтед. Як так, Мудрик зрадив фанатів Манчестер Сіті, пішов до таких ворогів, до Юнайтед. І лише на один сезон, просто на один сезон контракт, і далі вільним агентом він ще залітає в ПСЖ, де забиває 14 голів, 14 плюс 5. Так, це вже точно не статистика центрального захисника. На жаль, я не можу подивитися детальну статистику за цей сезон, тому що чемпіонат Франції в мене не завантажено і тут немає інформації, детальної інформації. Але я думаю, ну 31 матч і така результативність 14 плюс 5, я думаю, що це означає, що ПСЖ його взагалі, напевно, починає використовувати як нападника, а не як центрального захисника. Ну, в Усика дуже весела кар'єра. В 34 в нього з'являється ще одна технічна навичка – це сперечається із суддями. Ну, ось така техніка. 17 сезонів позаду Усик ще залишається у футболі, і він їде в Аль-Наср до Кріштіану Роналду, уявляєте собі, який там вже не грає, щоправда, і заробляє тепер Усик майже 2 мільйони євро на тиждень. Тобто це 2 на 4, це в нас 8 мільйонів євро на місяць. Ну ось так, непогано. Здається, що Усик і у футболі непогано, так знаєте, заробив собі на життя. Аль-Наср ще віддав за нього 30 мільйонів євро, і я думаю, що в Аль-Насрі він теж продовжує грати саме як нападник, а не як центральний захисник. Ну, знаєте, це кар'єра кайф. Грав в Ман-Сіті на позиції центрального захисника, під кінець кар'єри захотів трохи позабивати голів. І я думаю, що саме час подивитися всі ті трофеї, які Усик виграв за свою кар'єру. Бачимо турніри. Ну, переважно тут лише Манчестер Сіті. Тут в нас і Ліга Чемпіонів, одного разу лише, ні, двічі, тричі. Тричі Лігу Чемпіонів. Тут і Суперкубок Європи, і також є АПЛ. Ну, тобто тут за Манчестер Сіті він виграв все, що тільки можна. Але він навіть за цей один сезон в МЮ він виграв Суперкубок Європи. Ну, але це Манчестер Юнайтед. Більше жодних трофеїв. І в ПСЖ теж, до речі, нічого. Ну і також там були сезони, коли Усик отримував FIFA Pro Team of the Year. Він потрапляв в команду року FIFA. Ось Усик, Манчестер Юнайтед, поруч із Саліба. Та вже тут, ну, багато регенів. І також Усик встановив декілька персональних рекордів. Наприклад, це найбільший трансфер в історії команди «Інгулець». Далі, це так само найбільший трансфер в історії команди «Евертон» за 110 мільйонів євро. І так само це найдорожчий українець у футболі, взагалі в історії цього спорту. І також він встановив рекорд збірної України за кількістю нагород найкращому гравцю матчу. <laughs> Що я бачу? Я просимулював ще два сезони, і я такий думаю, ну зараз після Аль-Насру Усик покине цей футбол, або він буде безробітним тренером. Це так зазвичай відбувається.
Він відразу ж, він ось, подивіться, завершує кар'єру за Аль-Наср в 41-му році, в 42-му, просто відразу Рух запрошує його стати головним тренером. Так а чому б не запросити? Подивіться, які атрибути тренерські вже в нього. Рішучість 20, інтелектуальна підготовка 16. Тактика 12, атака 11. Ну, дуже все непогано в нього. Він зразковий професіонал, і ось такі в нього риси характеру вже як тренера. Підписувати багато молодих гравців, використовує навіси. Ну, я приблизно теж собі уявив цей футбол. Використовує тактику забігань. База, база, база. Просто вперед і тактика забігань. І грає від оборони. Він, головне, він зрозумів все, що треба знати про FM. Головне, це не центр, не забігання через центр, це фланги. І в своєму першому сезоні, як менеджер команди «Рух», він виводить цю команду в УПЛ. Перша позиція, ось переможець. Тобто він виграв першу лігу. Рух запросив Усика саме в першу лігу. Ну, вже дуже довго симулюються сезони, але я не можу не просимулювати ще хоча б два сезончики, щоб подивитися, що буде далі, ну, тому що дуже цікаво. 21 сезон позаду. Олександр Усик, головний тренер команди Дніпро-1. Він працював в Русі один сезон. Тобто після того, як він виводить Рух в УПЛ, він покидає цю команду, на жаль або не на жаль, не знаю. І він йде тренувати Дніпро-1. І в нього продовжується прогрес його тренерських атрибутів. Слухайте, я вже не можу симулювати далі, вже дуже довго та треба записувати цей відос, але я дуже хочу подивитися, що з цього буде. Давайте так, обіцяю. Запрошую вас в свій телеграм, обіцяю, напевно, десь в п'ятницю я сьогодні, після того, як змонтую, ще поставлю симулювати, хоча б сезонів 5 ще просимулює нехай комп'ютер, і потім я зроблю пост в п'ятницю, щоб подивитися, де опиниться Усик далі, тому що я бачу його тренерський прогрес за скілами. Я так розумію, що він спочатку втримав Дніпро-1 в УПЛ, ось тут він десь прийшов, і Дніпро втрималися. Важко, але втрималися. А в наступному сезоні вже відбувся прогрес, і Дніпро-1 дев'ята команда, а за прогнозами вони шості. Така от вийшла цікава історія кар'єри Олександра Усика, і вона продовжується тепер вже як тренера. Якщо вам сподобався цей відос, будь ласка, не забувайте натиснути на кнопку підписки на цей канал. Також можете поставити вподобайку та написати розгорнутий коментар. Якщо у вас є ідеї, яких футболістів або спортсменів можна ще створити, додати в FM та відіграти їхні кар'єри, пишіть, я все читаю. Дякую за перегляд та, звісно, мирного неба нам всім над головою.